Всім доброго дня, мої дорогі глядачі. Дивіться, яка в мене краса тут квітне. Ось, ще одна квіточка маленька розпускається. І тут ще ось. Мила німфа називається квітка. Капець. Вилетіла цибулина. Випала з горщика. Але ціла, слава Богу. Капець, треба її глибше посадити. Що ж вона в мене так вилетіла? <laughs> Дивіться, такий прикол стався. Але нічого, я її зараз глибше посаджу. Ну що, розкажу вам трішки проблему з своїми очима. У мене взагалі вроджена міопія дегенеративна. Ось, а потім ще додавалась астигматизм, міопічний астигматизм, а тут ще й ускладнена катаракта. Ось, то я зараз іду до лікаря. Зробили мені в понеділок операцію. Зараз я секундочку повитираю трішки. Що, посадила я її. Я в шоці. Як вона так могла? Бачите, вона не хоче стояти, чогось триматися. А глибоко ж не можна садити їх. Вроді би я її... Треба буде її все-таки глибше потім посаджу. Нехай стоїть. Добре, що не поламалася. Я в шокі. <laughs> Ото то да. Ще й на камеру. Позор такий. В общем, іду я зараз на огляд до лікаря, офтальмолога Новосад Ганна Любомирівна. Вона завідуюча офтальмології нашої обласної дитячої лікарні в Луцьку. Ось, і перед тим, як робити операцію на катаракту, то я шукала. У нас є дві клініки: клініка Загурського і клініка Сови. І обласна лікарня, звичайна обласна лікарня і обласна дитяча. То все-таки вибір я зробила на обласній дитячій лікарні, так як там хороші дуже майстри, спеціалісти. І По фінансах набагато дешевше, ніж в клініках. В клініці, як я в них запитувала, все те саме. Єдине, що в них, можливо, краща апаратура, але я обстеження проходила в Сови, клініці Сови, і потім пішла до них і підтвердились мені ті діагнози. Так що обстеження можете, раджу вам, можете пройти. У нас є по Молоді оптика, і там приймає лікар, яка від клініки Сови. То, що мені порадила після обстеження в оптиці на Молоді, на проспекті Молоді, мені порадила сама, коли мені поставили діагноз катаракта, то сама продавець, яка продає там в оптиці окуляри, лінзи, порадила, каже: «Йдіть, сходіть ще, ще десь сходіть». І я пішла на роботу, і мені дівчата на роботі порадили саме обласну дитячу лікарню, відділення офтальмології. Там приймає Потягайло, як же ж її? Потягайло, ой, як же ж її звати? І її дочка Новосад, вона хірург-офтальмолог, Новосад Ганна Любомирівна. Потягайло Мар'яна Генріхівна, це її мати, вона все життя працювала з офтальмологією, з очима. Зараз вона вже в такому віці старшому, їй вже, ну, мабуть, за 70, але вона прийом веде, а оперує і також оглядає її дочка Новосад Ганна Любомирівна. Ось я зупинилася оперуватися саме в них, так як в них лінзи, яку мені замовляли лінзу, то вона, ну, як би сказати, потрібно було під замовлення, тому що в мене ускладнена катаракта. Ось, і лінза, я чекала місяць, і можна, там багато, дуже багато людей зараз на катаракту, оперується по 15 людей в день, приблизно так. То були навіть акції в той день, понеділок, то люди, які мали звичайну лінзу, звичайна катаракта, то їм получилась та лінза безкоштовно. Єдине, що вони заплатили просто благодійний внесок 3 гривні, 3 тисячі гривень. А мені потрібно було купляти лінзу.
Але я її запитувала, чим відрізняється, наприклад, оперуватися в клініці. Вона каже, лінзи одинакові. У мене французька лінза. Ось покажу вам. Дивіться, яка велика коробка. Дали мені коробку. Лінза ж зовсім малесенька. Вона там, ну, не знаю, якого діаметру, але вона малюсенька, але коробка ось така велика. Вони мені дали на пам'ять цю коробку. І сьогодні йду на огляд. Ось. І потім, напевно, викину. Мені потрібно буде ще робити і на інше. А інструкція яка? Йо-моє. <laughs> Дивіться, скільки тут написано. <laughs> Метр на пів метра. Ось. Ще я буду робити і на інше око, на праве буду робити операцію. Ось таке. Зараз йду на огляд, на лікарняному до п'ятниці я. Ось. Так що раджу оперуватися в обласній дитячій. Шелеплю тою бумагою. Раджу всім оперуватися. Можете обстежитися і в Сови, можете обстежитися і в Загурського. Можете потім прийти на обстеження до Потягайло. Ось, в них треба попередньо записатися і направлення від сімейного лікаря. Ось, і обстежитись можна і там, і там, і там. Можливо, навіть в клініках краща апаратура, але оперуватися раджу вам. От в мене буде тато в понеділок оперуватися з жінкою своєю, то, ну, теж вони були і в обласній лікарні, ось там кришталик коштує 17 тисяч, їм казали. А тут, можливо, попадуть під акцію, то буде кришталик безкоштовно. Ось, і в мене зір буде інший, звичайно. Вдалі я буду бачити без окулярів, а коли я вже зроблю операцію на праве око, то я потім собі підберу вже окуляри для, ну, я так думаю, напевно, для того, щоб бачити, читати, для читання. Ось таке. Так що до зустрічі. Зараз іду, потім ще з вами вийду, поспілкуємося, поговоримо. Іду до лікаря на огляд. Дивіться, який у нас сніг.
Лежить. Це аномалія. Це наша обласна дитяча. Офтальмологія на другому поверсі знаходиться. Ось. Ось вам ближче показую. Сюди вхід центральний. І на другий поверх. Ну що, прийшла я вже від лікаря. Оглянула вона моє очко. Нормально, все там загоюється. Ось, і подивилася вона мені це око, розширила мені зрачок і назначила мені операцію на 19 травня, робити інше катаракту на це око. Лікарняний вона мені продлила до 25 квітня. Ось, і буду вже готуватися. Потрібно мені буде цитомоксан. Я зараз гляну, що це за крапельки такі, треба буде їх потім покрапати перед операцією. І сплатити за саму лінзу інтраокулярну, тобто, ну, оцей кришталик, 13,5 тисяч. Ось. Ось так от. Ну що, купила я сардельок, ось, з сиром, купила я огірочків пів кілограма. Зараз буду обідати. Візьму зараз пюрешку ще нагрію. Ось. Посадила я вже свою квіточку нормально, <laughs> глибше. Ось, вже вона не повинна вилетіти. Ну, трішки падала, звичайно, трішечки тут пелюсточки, бідненька моя квіточка. Трішки пелюсточка <laughs> пом'ялася. Бачите, щось вона, щось, нічого, я її вже заглибила, краще цибулинку. Ось, нехай квітне. Ця вже ось відквітає. Квіточка моя залишилась одненька. Ця вже відквітла. Ось так що, ну що, буду я тепер на лікарняному до 25 числа. Ну і на сьогоднішній день буду з вами прощатися.